Усім привіт! Афіша Вінниці знову в ефірі з низкою цікавих заходів нашого міста. Тож умощуйтесь зручніше, готуйте каву зі смаколиками, адже ми вже починаємо нашу культурну мандрівку. Майже усі жанри музики поєдналися в єдиному вибуховому проєкті. Класичний кросовер, вишуканий джаз, нестримний рок та поп-музика. І усе це у виконанні універсальних музикантів, ансамблю солістів «Експромт», Подільського камерного хору «Леонтович Капела» та солістів філармонії. The show must go on. Шоу має продовжуватися, тож не пропустіть можливість насолодитися чудовою музикою та не менш чудовою атмосферою. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. сімнадцятого листопада у Вінницькій філармонії все закружляє у сонячному колі. Академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» запрошує вас у захопливу подорож порами року крізь призму сезонних обрядів та української пісенної спадщини. Ви дізнаєтеся, наскільки наші традиції та культура пов'язані зі змінами природи. Тож, якщо любите таке, то долучайтеся. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. Чи любите ви українські народні казки? А чи знали, що відомий український письменник Іван Франко за їхніми мотивами створив книгу «Коли ще звірі говорили»? Якщо ви цього не знали, то обов'язково приходьте до театру ляльок вісімнадцятого листопада та послухайте дотепні та повчальні оповідки веселого казкаря Миколи. І не переймайтеся, він не втомиться розповідати цікаві історії, адже в нього будуть помічники – кмітлива дівчина та кремезний парубок. Діткам точно сподобається, тож приходьте. Початок об одинадцятій та тринадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Зворушлива історія про милосердя та справжню дружбу. Веселий ведмедик Рім-Тім-Ті подружився з одиноким песиком, але тато не любить собак. Як бути? Взяти милого песика чи залишити його мерзнути на вулиці? Допомогти ведмедику із рішенням зможете лише ви. А також хитра лисиця, яка зайде додому ведмедів із несподіваним візитом. Чим усе закінчиться, дізнаєтеся, переглянувши виставу «Ведмежатко Рім-Тім-Ті» у театрі ляльок. Тож приходьте, початок об одинадцятій та тринадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. дев'ятнадцятого листопада у театрі імені Садовського вперше у Вінниці відбудеться надзвичайний концерт «Класика при свічках». Величезна кількість свічок на сцені створить виняткову атмосферу, а найулюбленіші класичні твори зіграють String Quartet Black Tie. Разом пофантазуємо під вічну музику Моцарта, потанцюємо під запальні ритми Вівальді, насолодимося чудовою музикою Баха та багатьох інших. Це буде неймовірний атмосферний вечір, тож не пропустіть. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти гривень.
Найяскравіша подія осені для дітей і підлітків. двадцять п'ятого листопада вперше у Вінниці відбудеться шоу-вистава про супергероїв нашого часу «Пригоди Леді Баг та її друзів». Неймовірні акробатичні трюки, круті костюми, сучасна візуалізація та світлові рішення. Готуйтеся спостерігати за грандіозними пригодами Леді Баг та навіть допомагати їй. Приходьте підтримати героїв та подолати суперлиходіїв. Початок об одинадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Сергій Асафатов двадцять п'ятого листопада виступить у рідній Вінниці з великим концертом та новою програмою. Разом заспіваємо улюблені хіти, які торкнуться серця та не залишать байдужими. А також поринемо у чудову атмосферу. Почуємо тік-ток хіт «Заведу кота», а також композиції «Туман», «Море», «Люди йдуть від людей» та багато інших. На концерті буде багато приємних сюрпризів, а Сергій виступатиме у супроводі бенду. Тож приходьте. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот дев'яноста до шестисот сорока гривень. У парку імені Леонтовича діє виставка автомобілів ретро по-вінницьки. Тут ви можете побачити раритетні пожежний та санітарні автомобілі, мотоцикли часів Другої світової війни, запорожці та волги різних років випуску та багато іншого. І на експонати можна не лише подивитися, а й спробувати посидіти та покермувати. Відвідати виставку ви можете щодня з одинадцятої до двадцятої години, а вхід відбувається за вільний донат, тож ви можете ще й допомогти нашим військовим. Друзі, обрати є з чого. Тож купуйте квитки, відвідуйте вподобані заходи та долучайтеся до благодійних. А наступного тижня я повернуся до вас із новими цікавинками. До зустрічі!